Вітаю Церкву Христову, вітаю всіх, хто нас слухає, хто нас чує, хто приєднався вперше. Я говорю, що це християнські зустрічі, це помісна церква в місті Львів. І я вірю, що наше призначення церкви – це руйнувати релігійні міфи, чи там релігії, релігійну брехню, а також руйнувати язицьке християнство. Ми знаємо, що брехню можна зруйнувати тільки істиною, а істина – це є Христос. Хочу нагадати, що Христос ніколи не був ні католиком, ні православним, ні протестантом. Він створив і помер за свою єдину церкву, за свою єдину наречену. Більше іншої нареченої нема, де один Господь, одна віра, одне хрещення і один дух. Пам'ятаємо про це. І створив також в Церкві Христовій є його наука, нема іншої науки, немає тих катехизмів і так далі, є тільки Христова наука, і учні прийняли цю науку і понесли в народи. Пам'ятаємо також про це. Ну і перший релігійний міф, який я хочу зруйнувати, коли кажуть, що Бог на небі і він зверху за всім спостерігає, кого там покарати, кого помилувати. Я хочу сказати, що це міф, тому що Христос, коли возносився до Отця, Він сказав: «І коли я піду, прийде до вас Утішитель, тобто Дух Святий». Він нас не залишив сиротами, Він нам послав Духа Святого. А Дух Святий – це є Бог, це є особистість. Це не є якась сила, не енергія, це є чітко Бог. І що Дух Святий робить тут на землі? Він будує церкву Христову, Він будує Царство Боже тут на землі. Він зрощує від немовлят до синів. Він веде наречену до свого нареченого, він дає откровення, очищає нас. Так, в нього багато функцій, він стільки всього робить і він ніколи не спить. Ми вже підійшли до другої брехні, це коли кажуть, що Царство Боже тільки на небесах, його можна досягнути тільки після смерті. Насправді це теж брехня, ми вже знаємо, що Царство Боже тут на землі і Царство Боже всередині в нас, в дітях Божих. І ми, діти Божі, Дух Божий так будує. Що Царство Боже через нас, дітей Божих, іншого не дано. Тому ми і тут знаходимося, діти Божі, щоб це царство будувати тут на землі і нести так це Царство Боже народам. І що ще тут у нас є? З Богом ми з'єднуємося тільки після смерті. Знов смерть, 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 так лякають тою смертю. Насправді, з Богом ми з'єднуємося ще тут, на землі, але коли ми приймаємо так Христа в своє життя. Вже коли ти тут не з'єднаєшся на землі з Богом, то навряд чи ти з'єднаєшся після смерті. Нам дано тут життя для того, щоб ми пізнали так любов Отця, прийняли цю любов, з'єдналися з нашим Отцем через Дух Божий, через Дух Христа. І все, іншого не дано. Ну якщо ти тут не приймеш цього духа, ну то кому ти будеш належати? Дияволу, відповідно, Дитина диявола куди піде? Вона піде в пекло. Ще кажуть, що побачимо, по ділах ти спасаєшся. Насправді ні, ми знаємо, що праведник, який народився згори, він на суд не приходить, а зразу переходить від смерті в життя. А от ті, що не прийняли життя тут на землі, то вони будуть судитися по ділах. Тому це теж релігійний міф. Всі ми діти Божі. Знову ж таки наголошую, всі ми творіння Божі, але не діти. Так, є діти Божі, є діти диявола. І Христос чітко це говорить, що нам потрібно народитися згори від духа. Так, ми спочатку народжуємося від тіла, тому що ми успадковуємо так тілесне, людське. І це людське виявилося гріховним, і воно зовсім ніякого зв'язку з Господом не має. Але щоб нам успадкувати Боже, нам потрібно прийняти цей дух, Дух Христа, який він тільки приймається тільки по благодаті через віру. А що таке благодать? Це те, що звершив наш Христос на хресті. Він прибив цю гріховну натуру, так, це природу нашу, простив нам всі гріхи, поховав її, і ми воскресли вже в житті разом з Христом. Ми вже праведні, ми вже оправдані, ми вже на суд тому й не приходимо, бо Христос нас оправдав. Він поховав це все старе і дав нам нову природу. Ми вже є один новий чоловік, нове творіння. Все старе минуло, настало нове. Тому це є діти Божі. І був такий випадок, коли переді мною стояла мама з дівчинкою, і дівчинка була дуже схожа на свою маму. І Дух Святий каже, ну от подивися, наскільки вона схожа зі своєю мамою, так ти по духу зі мною ідентична. Тобто все, що моє, воно твоє, в твоєму дусі. Просто вірою це, черпай вірою, щоб воно являлося в фізичному житті. Дякую Господу за це. І дуже важливо, релігія говорить, що якщо похрестити дитину, то вона вже християнин. Це така велична брехня. Тому що нас Господь, Він печатає Духом Святим. Коли ми народжуємося згори, Отець нас запечатує Духом Святим. Що робить релігія? Дитинка не може увірувати, вона не може бути запечатана Духом Святим. І диявол її печатає духом смерті. І тоді ця дитинка, знаючи, що вона зростає і каже, я ж хрещена дитиною, я вже здобув, я християнин, але це така брехня, і через цю брехню інколи людині дуже важко покаятися, тому що це така твердиня, яку дуже важко зруйнувати. Але слава Господу, що він ці печаті ламає, так? І нема нічого неможливого для Господа. І ми зрікалися того хрещення немовлят. І Господь ламав ці печаті, тому що в нас вже Дух Христа. Ми належимо Господу, ми не належимо ні смерті, ні дияволу. Хочу говорити також про чудо Боже. Звичайно, для чуда потрібна віра. Але віра куди наша має бути направлена? Звичайно, що в благодать. Те, що нас звершив наш Ісус Христос. І ніяка, скажімо так, ікона, ніякі мощі вам не дадуть Боже зцілення, Боже чудо.
Ми на початку знаємо в буті, як творилося чудо. Був Отець, Бог Отець, Бог Син і був Дух Святий, Бог Дух Святий. І була воля Отця, було Слово, і Дух Святий творив. Тобто це такі, що без них чудо не твориться. Ікони є, якийсь дух, який? Ну, бісівський є, але Божого немає. І дуже приклад, звичайний приклад життя. Наприклад, воля Отця є на те, щоб ти був зцілений. Звичайно, є. Христос помер для того, щоб ти був зцілений, щоб дати тобі це життя і дати тобі здоров'я. Отже, воля Отця на те, щоб ти був здоровий, є, щоб ти був зцілений, є. Беремо ми Слово. Христос помер за нас на хресті, і сказано, що ранами Ісуса ти вже зцілений. Тобто є воля Отця, є в нас Слово, ми це вірою вивільняємо, а Дух Святий що робить? Творить. Все. І в нас вже чудеса, Божі чудеса. Це настільки в простоті, це настільки зрозуміло. А що релігія каже? Ікони стіль, де ви там бачите, щоб по слову щось робилося? Абсолютно ні. Так, і ніколи Господь, Дух Святий, не буде робити чудеса в царстві темряви. Він буде працювати тільки на царство життя і царство світла. Він буде працювати тільки тут. І дуже гарну фразу, так, одного апостола я почула, що Господь, так, Ісус Христос над церквою, а Дух Святий в церкві, ніби Він працює, працює, постійно зрощує цю церкву. Так, і це, класно. І я хочу сказати, що Дух Святий – це не якась сила, це не якась енергія, це не старик Хотабич. Я сьогодні захотіла це, Дух Святий зроби це. Ні, Він Бог. І Він буде завжди діяти по слову. Піди в руки хірурга. Це як? Господь буде вселятися в руки хірурга, щоб зробити якусь операцію. Це велична брехня. Такого не буде. По ваших захцянках Бог діяти не буде. Він буде діяти тільки по слову. І за те, що Господь помирав. І Дух Святий завжди буде прославляти Отця і Сина. От буде. Він не буде прославляти святих, Марію. Він буде завжди прославляти чудесами, будь-якими дійством, тільки Отця і Сина. І буде ваш взір направляти тільки на Отця і Сина. І не спасе вас ні Марія, ні, скажімо, ніякі святі, і ніякі мощі. Тільки Отець, Син з Духом Святим. Так, і наша віра, велика благодать нас, що те, що коли ми народжуємося згори, нам дається плід, це є віра, так, плід Духа, це є віра. Тобто його за це Господь подбав. Як все продумано. Духа Святого дав, плоди дав, дари дав, але це все дається, між іншим, церкві. Так нам дається віра, коли ми народжуємося згори, бо ми маємо далі йти, ми далі маємо йти вірою. Праведник вірою житиме, так? Інакше ніяк. Слава Господу за цей дар. І куди Божа віра буде направлятися? От куди? Звичайно, що в благодать.
Звичайно, те, що зробив Христос на хресті, і іншого не дано. Благодать – це ми зцілені, ми оправдані, ми вже перенесені від царства темряви в царство світло, ми вже живемо в житті, нам вже смерть не належить. Оце все, і життя в перемозі нам також належить. Оце все благодать. І наша Божа віра буде чітко направлена тільки туди. Більше нікуди. Мощі, прощі, це все абсолютно не Боже. Це все людське, демонське, плотське. А царство темряви хоче маскуватися під царство світла. Ну таке вже дуже викрадає. І так само і церква блудниця хоче дуже маскуватися під церкву Божу. Ну, але, <laughs> скажімо так, Дух Святий, він відкриває всі таємниці, і якщо ти з Духом Святим, то для тебе таємниць немає. Який закон працює в Царстві Божому, так, в Церкві Христовій? Закон Духа життя. Все, тут смерті немає. Який закон працює в церкві блудниці, скажімо, в царстві темряви? Гріха і смерті. І коли вам постійно кажуть, ти грішна, ти грішна, то в якому ви царстві? А Господь мені каже, ти праведна, ти оправдана, я за тебе помер. І дивіться, і вони так страхом, якщо вас лякають страхом, ви вже не в церкві Божій. Тому що, коли дитинка, ви її не похрестите, вона помре. Та? Коли страх, страх. Коли ви не будете ходити в ту церкву блудницю, вас не поховають. Знов страх на тебе, страх. Коли ти підеш до тих як сектантів, то всі люди будуть з тебе сміятися. І знаєте, і постійно той страх, той дух маніпуляції на тих людей, їм важко піти, бо їх постійно лякають, їх постійно годують страхом. А чи є в Царстві Божому, в тілі Христовому страх? Немає. Немає страху. Там сказано, що нам Господь так не дав духа страху. А що дав? Любов, силу і здоровий розум. Коли ми пізнаємо цю любов Отця, що ми оправдані, що ми вже діти Божі, що нам належить Царство Боже, що все в Господа моє, Його моє, то хіба це не любов? Це така любов, ти пізнаєш цю любов і ти отримуєш одне задоволення. Сила. Ну, силу ми розуміємо, що Святий Дух, Він нам дає цю силу. Так, ми хрестимося Святим Духом і вогнем. Але дивіться, дуже теж цікаво, коли Христос пішов в пустиню, перед тим Він був хрещений Духом Святим. На кого зійшов Дух Святий? На Сина Божого. І коли ми в цьому Сині, то і ми будемо хрещені Духом Святим і вогнем. Хіба тут може бути хрещення Духом Святим? Не може. Тільки на Сина Дух Святий буде сходити, і тільки в Сина буде ця сила і влада, а ми в ньому, і Він в нас. Благодать на благодать.
Слава Господу! Здоровий розум. Здоровий розум буде в тебе тільки тоді, коли ти будеш перебувати в здоровій науці апостольській. Будеш навчати, будеш пізнавати Слово Боже. І тоді в тебе буде здоровий розум. Тебе вже не зведеш різною брехнею, тими побрехеньками, які тобі будуть нав'язувати слуги сатани. Аналізуй, що тобі пропонують: гріх, смерть чи страх. Тобто це все не Боже. А якщо тобі дає любов Христос, дає силу тобі, ти бачиш, що твоя віра діє, що біля тебе відбуваються чудеса, що люди біля тебе чують твоє слово і каються. І це, це ж неймовірно. І в тебе, і ти вже вмієш розрізняти правду від брехні. Це теж свідчення того, що ти зростаєш, що ти перебуваєш в тілі Христовому. І я хочу так ще дещо намалювати. Може, хтось себе впізнає на тих малюночках. Ну, взагалі такі, для мене вони страшні в якійсь мірі. Але я знаю, що Господь дає зі всього звільнення, що для Господа немає нічого <laughs> неможливого. І я вам скажу, що мені прийшло, що релігія робить духовних інвалідів. Ти як дивишся на інваліда фізично, це, звичайно, коли людина не може порухати ногами, руками, вона не може ходити, не може себе обслужити. Знаєте, і це дуже болісно. Але духовний інвалід – це ще страшніше, як фізичний, тому що інколи духовний інвалід, він може із тої інвалідності не вийти і так померти, в тій, не виконавши волю Отця. Дивіться, хочу намалювати, що в релігії є ось такі люди, це не народжені згори. Буду так малювати без Духа Божого. І от такий в них розум є. І їм з дитинства починають засипати в їхній розум. Ти хрещений в дитинстві, ти християнин. Не зраджуй традиціям, бо це традиції треба берегти. Далі, в тебе батьківська віра, батьківську віру не зраджують. Ти не покидай наших зібрань і так далі. Поклоняйся іконам, бо вони святі. І так багато вони засівають, засівають, засівають. І що серце робить духовне? Кам'яніє, воно кам'яніє. І інколи ти приходиш до цієї людини і говориш їй словом. У одному випадку в людини ніби стіна, і ніби воно відбивається, то слово воно не проходить. В іншому випадку оці твердині, за якими стоять біси, вони починають говорити: не чіпай мене, в мене батьківська віра, або що ти в мене хочеш, ти собі віруй, а мене не чіпай. Знаєте, це страшно, але мені от таке слово прийшло – духовні смертники. Господь каже, коли я до тебе говорю, не роби закам'янілим своє серце, бо воно може настільки скам'яніти, що Слово Боже ось сюди не пройде, і ти не зможеш покаятися. Повір, не зможеш. І тобі спасіння може бути. Все.
Ти можеш так закрити. Тому я кажу, це духовні смертники. Є люди миру, я не буду малювати, це є люди миру, які не народжені згори, але в них настільки серце відкрите, що вони шукають Господа. Так? І я вірю, Дух Святий бачить таких людей, торкається цих людей, і вони каються. Я хочу сказати, що без Духа Святого покаяння нереальне. Якщо Дух Святий не сокрушає це серце, покаяння не буде. Буде таке, промовила молитву покаяння, покаялася і пішла. Я знаю, як в мене було покаяння. Я не хвалюся, я хвалюсь Господом, я тішуся, що Господь торкнувся мого серця, Він вибрав мене, тому ми тут всі вибрані. І коли Він показав мою гріховність, я була настільки брудна. Ну от мені здавалося, що я така брудна, і мені хотілося це все зняти і змити. А як? Я не знала, мені потрібен був Спаситель. Але коли Господь сказав мені в сні, що я тобі усі гріхи простив, ти чиста. Ви не уявляєте, наскільки це для мене було спасіння, я це прийняла, і я тоді народилась згори. Але я скажу, по яких признаках я зрозуміла, що я народжена згори. Я хотіла їсти духовно. Я була, отже, є духовні немовлята, ось тут в релігії, так, які просто почули слово істини, народилися згори, так, але вони можуть, деякі можуть і не знати, що вони народилися згори, бо їм в церкві там не кажуть блудниці, щоб часом вона не пізнала ту правду. Ну, от я була таким немовлятом, 7 років я була таким немовлятом. Я хотіла їсти, я їла, але я не мала звідки черпати, тобто я не перебувала в спільноті братерській. Я то там подивилася проповідь, то там, розуміючи, що релігія мені постійно якісь лжевчення нав'язує, але я постійно перебувала в цьому, і воно у мене входило, і я з цим боролася постійно, бо я, коли бачила руки священника, що вони були в нього всі в екземі, до крові, і я не розуміла, як такий слуга, ніби Божий, може хворіти, бо я знала, що ранами Ісуса, ну, він би мав бути зцілений, бо він ніби і слуга Божий. Так здавалось мені тоді. У мене не складалося в голові. Чому? І мені важко було боротися, до речі, з хворобами, оскільки не було на кого на мене руки покласти, а мені самій складно було. І ті стріли лукавого на мене летіли, і я плакала, Господь прости, і падала, і вставала. Без церкви Христової дуже важко встояти, а особливо в релігії. Дуже важко. Тому в тіло Христове, але це пізніше. <laughs> Є також ще такі народжені згори, але я їх називаю Сплячими красунями. Сплячі красуні, той дух їх такий ворожбитський накрив, і вони думають, та, ми спасені, у нас класна церква, у нас є прослава, у нас є гроші, нащо нам там думати за інших, нехай хтось інший робить, а ми собі поспимо, отримуємо собі задоволення. Це ворожбитський дух над ними. Він не дає, це такі собі, ну, може, літеплі. Типу, все нормально, все добре, ми спасені, все інше нас не цікавить. Є ще духовні лазарі. Ой, взагалі там багато таких категорій. <laughs> Просто, може, хтось себе впізнає, може, зрозуміє, що він не там, де він зараз є, народжені згори. І тут ми знаємо, що віра від слухання, те, що я говорила, і в їхні вуха починають говорити. Та потрібно виконувати закон, та говоріння на мовах вже не для нас. Та чудеса покладати руки не треба, бо то краще візьми пігулочку. Чи там то може робити тільки пастор. Проповідувати може тільки пастор. Всі мають сидіти тихенько і слухати пастора. Жінка в церкві хай мовчить, а ще й одягне хустиночку і не говорить. Тобто в жінці Духа Святого немає, вона не може говорити. Ну що вони роблять? Вони беруть, вливають сюди в вуха цю неправду, і відповідно, що робиться? Духовні очі, як в мене теж, духовні очі закриваються, рот їм закривають, тому що їм не можна говорити на мову, нашу вже мови. Як Андрій був сказав, вивчіть іноземну мову, ідіть проповідуйте. Зараз то не актуально, типу, говорити мовами. Наскільки єресь велика. Зв'язують їм руки, бо, відповідно, руки покладати не можуть. Зв'язують їм ноги. Так, вони воскреслі, але вони повернулися в стан духовного Лазаря. Вони зв'язані. Руки зв'язані, ноги зв'язані, отакі собі личинки сидять і нічого зробити не можуть. Слово вивільнити не можуть, бо вони не мають стосунків з Духом Святим. Духовні очі, класне це таке є, віра має очі. Духовні очі їхні не працюють, тому що в них віра направлена на благодать. Вони спасаються через закон і так далі, через діла, тому вони стають духовними лазарями. З духовного лазаря розмотати можуть тільки учні Христа. І це є в тілі Христовому. Так що, щоб ви мали це розуміння, тільки в тілі Христовому можна отримати повне звільнення. Але є ще дорога в тіло Христове. І в мене теж ця дорога була. І мені так нагадалося, в нас ми з чоловіком відпочивали, це був Єгипет.
І в нас вночі десь 4:30 мав приїхати індивідуальний трансфер. Індивідуальний, де ми тільки двоє їдемо. Тобто така собі церква, кажуть, ну, я зараз поясню, що. І це, розумієте, 4:30, це вже така темрява згущення, але ближче до світанку. І тут ми спимо, 3:30, роздається дзвінок і кажуть, ваш трансфер приїхав. Думаю, 4:30 це не наш. Я поясню, це не наш трансфер, у нас індивідуальний, ми їдемо індивідуально. Ні, виходьте, ми собі лягли знов спокійно, вони знов дзвонять, ні, виходьте, на вас чекають. Я виходжу, в тому трансфері купа людей, і той водій мені, знаєте, так доказує, ви маєте сідати сюди, я без вас не поїду, я за вас відповідаю. І мені так нагадалося, ти коли народжуєшся згори, хочеш пройти той шлях з Духом Святим, і ти чекаєш, коли той Дух Святий поведе тебе, і ти знаєш, що от згустилась темрява, ти маєш пройти з ним, знаєте, ту темряву, цю пустиню, і відповідно попасти в то тіло Христове. А тут той біс дуже схожий на наш трансфер, і там багато людей, знаєте, а ти думаєш, ну дійсно там багато людей, а може мій не приїде, може краще сісти в той, він може й теж туди само їде, куди й наш. Але ти чітко знаєш, що в тебе є індивідуальний трансфер, ти як цариця <laughs> на собі сідаєш і їдеш без проблем. А мій чоловік каже, тако, ми їдемо своїм, а ви собі їдьте де хочете, ми з вами не їдемо. Знаєте, як до диявола говориш, іди геть, каже, в мене є Господь, в мене є Дух Святий, який мене поведе. І вони поїхали, і ми так сидимо, і я бачу, що щось наш трансфер <laughs> запізнюється, і думаю, ну все рівно ми чекаємо, ви знаєте, ми дочекалися, ми сіли, ми не знали того водія, знаєте, як ми знали так само, ти знаєш, що Дух Святий, ти знаєш, що він тебе веде, і ти йому повністю довіряєш, і через цю пустиню ти там 2,5 години проїжджаєш, і він тебе чітко завозить в то місце, де тобі потрібно було, так, ми скажемо, в аеропорт, бо, наприклад, Женя каже, він знає, куди він їде, куди нам треба. Я кажу, він водій, він має знати, а в мене Дух Святий. Отак і я. Ви не знаєте, а я вас веду. <laughs> І так само і в мене було. Коли ти знаходишся ось тут, але ти чітко народжений згори, не відкидаєш Слова Божого, прагнеш його пізнати, Дух Святий буде тебе виводити в тіло Христове. Він тебе виведе, він тобі буде говорити, вийди з-поміж них і нечистого не торкайся. Виведе. Але коли ти робиш затверділим своє серце і кажеш, та ні, а що люди скажуть? Да, о, ще є боягузи. Боягузи Царство Божого не побачать, тому що вони, та ні, я не піду, я вже залишусь тут, мені нормально. А ти що робиш? Угашаєш Духа Святого. Він тобі каже, виходь, а ти, та ні, я краще знаю, я буду тут.
Уявіть собі, ви Богу відмовляєте, Він хоче для тебе краще, кращу частку, а ти кажеш, ні, я не буду. Який ти? Ти гордий, ти несмиренний, твоє серце горде, ти не хочеш цього, бо ти знаєш краще. Отже, що було в мене? Я була ось тут, народжена згори, 7 років я ото, так кажуть, бідулькою була, <laughs> бо я не була в перемозі. Я постійно щось там захворіла, взяла ліки. Отаке я знала, що я зцілена, але що з того, що я знала? І все. І коли я почула Слово Боже, а це були християнські зустрічі, повірте, я зразу сюди не попала. Я рік слухала тільки християнські зустрічі, проповіді брата Михайла. Чому брата Михайла? Тому що ті твердині, які в мене були, вони через слово нашого пастора, вони мені розбивалися. Я навчання слухати не могла. Для мене це було якась вища математика, мені було нецікаво, а от ті твердині, я хотіла їх позбутися. І істина, бах, одну розбила, другу, третю. І коли сталося чудо в моєму житті, до речі, мене боліла голова, це я теж думаю, не просто так. І коли я почула слово до себе, голова перестала боліти. І тоді я прийшла <clears throat> в тіло Христове, в церкву Христову, в християнські зустрічі. Так мене Господь, рік я очищалася, рік, рік мені то, що мені казали, що хрещення немовля це не від Бога, а мене. То як не від Бога? Що в цьому погано? І мені це було неприємно, але я знала, що це істина, бо в Євангелії цього не написано. І Господь Духом Святим розбиває, розбиває, очищає мій храм, очищає. І я написала брату Михайлу, можна я прийду? І каже Михайло, в неділю. А брат Михайло каже, і не тільки в неділю. І я з тих пір залишилася тут. Я славлю Господа за церкву Христову, християнські зустрічі. Я ні на хвилину не пошкодувала, ні на хвилину не пошкодувала, що я тут. Це така благодать, от повірте. Так, це складний шлях. Коли ти йшла сюди, ти думала, а що твої скажуть, а що чоловік скаже. Але ви знаєте, я тоді довірилась Духу Святому. Я кажу, Дух Святий, а робити я не буду робити. Я знаю, що ти за все подбаєш. І він подбав. І він подбав. Мене не було перешкод, щоб я потрапила в церкву істину Христову, де істинне навчання. І коли я очистилась, я почала навчатися. Повірте, я на навчаннях отримувала такі звільнення. Просто я йшла додому і своїй мамі говорю, мама, сьогодні таке було навчання. Це просто, я така в захопленні йшла. Мені зразу таке враження було, що я летіла. Отже, Ми знаємо, що Дух Святий буде працювати тільки в тілі Христовому, в церкві Христовій. Тут Дух Святий працювати не буде. Якщо ви тут, він вас звідси виведе. Якщо ви будете залишатися в цих станах, що я малювала, це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Якщо ви чуєте слово, не робіть затверділими свої серця. І я хочу запитати в тебе, чи зможеш ти, бо всі кажуть, яка воля Божа на рахунок мого життя? Попасти в тіло Христове і будувати Царство Боже. Все дуже просто. А будувати Царство Боже через Слово Боже, робити чудеса, звільняти людей. І яке найбільше чудо? Найбільше чудо народження згори. Чи можеш виконати волю Божу у мертвому стані чи сплячому? Чи в Лазаря стану? Звичайно, що не зможеш. Тобто ти не виконаєш свою волю тут на землі, яка була в тебе в Господа. Але я тішуся, що мертвий воскресне, а сплячий прокинеться, <laughs> коли чує Слово Боже. І це слово, я вірю, що з християнських зустрічей лунає до тебе, в твоє серце. Якщо ти не виконуєш волю Отця, то чию ти волю виконуєш? Ну, якщо не Отця Небесного, то ти виконуєш волю диявола, як би це не було. І якщо ти не будуєш Царство Боже, то ти будуєш Вавилон, ти будуєш царство сатани. Так воно є. І ще хочу на останнє слово сказати, що воля Божа в твоєму житті – це не тільки спасіння. От я спасений і все. Але щоб ти жив у перемозі. А це є Ісус Христос. Амінь.